Років 50 тому власники дачних і садових ділянок навіть не замислювалися про якомусь дизайні на своїй території. Вся земля, не зайнята будинком і господарськими будівлями, відводилася під картопляне поле, город і плодово-ягідні насадження. Хоча і для декількох кущів бузку, шипшини і жасмину, а також пари клумб і невеликого квітника місце завжди знаходилося. Сьогодні ситуація кардинально змінилася. Кожен садівник-любитель хоче облаштувати свою ділянку так, щоб на ньому було не тільки корисно, але й приємно проводити час. На зміну простим квітникам прийшли альпійські гірки, вертикальні клумби, висячі сади, багатоярусні рабатки. У спеціально відведеній зоні відпочинку, яку можна облаштувати навіть на шести сотках, з'явилися декоративні ставки з водною рослинністю, стаціонарні печі-мангали і барбекю, красива вуличні меблі, мешкаючи непромокаючою тканиною, саморобні і покупні дерев'яні скульптури. Красиво викладені доріжки, обрамлені художніми клумбами, ввечері підсвічуються різнокольоровими ліхтариками, а мавританські газони між ними нагадують квіткові галявини з казки. У цьому відео я розповім, як можна зробити гарний дизайн ділянки своїми руками. Повірте, робота ця зовсім не складна, але дуже захоплююча. Адже якщо кожен член сім'ї внесе свою ідею в загальний проект, він може вийти неймовірно цікавим, оригінальним і красивим. З чого почати ландшафтний дизайн своєї ділянки? Якщо ви вирішили зробити дизайн ділянки своїми руками, почніть з оцінки своєї території. Це допоможе вам скласти загальний проект благоустрою та озеленення. Велике значення має рельєф рівний або з ухилом. Від цього залежить вся майбутнє планування. Також важливо враховувати близькість ґрунтових вод, наявність великих дерев і пенів, склад ґрунту, глина, пісок або торф. Після візуального аналізу ділянки приступайте до створення плану на папері. Нанесіть всі будівлі, город, сад, колодязь, доріжки і навіть окремі дерева. Цей план допоможе вам розмітити зони: житлову, садову, городню, господарську, зону відпочинку, дитячий майданчик і ландшафтну. Зони можна відокремити один від одного живоплотами, бордюрами, декоративними кладками або художніми парканчиками. Головне не порушити вже існуючі посадки плодових і декоративних культур, парників, теплиць і грядок. Ваш ландшафт повинен доповнювати та покращувати те, що вже є.
Маленькі хитрощі при створенні дизайну ділянки своїми руками. Є кілька прийомів, які допоможуть візуально змінити ландшафт з мінімальними витратами. Наприклад, на затіненому ділянці зону відпочинку можна візуально збільшити за допомогою яскравого підсвічування газону. А в темних куточках саду розбити клумби зі світлими квітами. Ще один спосіб візуально розширити простір – зробити звивисті доріжки з поворотами через кожні 9 метрів. На рівних ділянках обсяг можна створити за допомогою вертикального озеленення будинку, альтанки або паркану. Для цього підійдуть ліани, в'юнкі рослини або ампельні квіти. Ще один модний напрямок озеленення дахів терас, альтанок, гаражів та інших будівель. Деякі умільці створюють на пологих дахах зони відпочинку з газонами, лежаками і вечірньою підсвічуванням. Це виглядає приголомшливо. На ділянках з ухилом територію можна збільшити за рахунок створення терас з плодовими і декоративними чагарниками. Якщо ділянка знаходиться в низині, його можна підняти за допомогою ґрунту, гравію і піску. Уздовж доріжок і квітників обов'язково зробіть дренаж, інакше після дощу будуть стояти калюжі. Пам'ятайте, що в природі немає строгих ліній і прямих кутів. Використовуйте цей принцип в плануванні. Звивисті доріжки, газони неправильної форми, клумби краплі – все це створить відчуття природності. Вибір місця для відпочинку. Дуже важливо правильно вибрати місце для зони відпочинку. Краще розмістити його в затишному куточку, але так, щоб звідти відкривався вид на найкрасивішу частину саду. Перед початком робіт продумайте асортимент рослин для клумб, альпійських гірок і газонів. Не перевантажуйте ділянку великою кількістю видів. Виберіть те, що подобається саме вам. Обов'язково використовуйте красиво цветущі чагарники, рододендрони, гортензії і хвойні рослини, ялівці, туї. Вони додадуть ландшафту особливий шарм. Після того, як ви продумали дизайн, нанесіть всі елементи на план ділянки. Кожну клумбу можна позначити номером і окремо намалювати у великому масштабі із зазначенням рослин. Приступаємо до створення ландшафтного дизайну. Акуратно перенесіть план з паперу на ділянку. Розбийте територію на квадрати і розмітьте їх кілочками з мотузкою. Можна спростити процес, прокреслюючи лінії гострим предметом і засипаючи їх крейдою або вапном. Краще працювати поетапно, закінчили один квадрат, переходите до наступного.
Коли основні роботи будуть завершені, можна прикрасити ділянку малими формами. Зараз у продажу багато готових рішень, але набагато цікавіше зробити декор своїми руками з підручних матеріалів. Підійдуть старі покришки, дерев'яні бочки, тази, відра. Їх можна пофарбувати і засадити квітами. Дуже красиво виглядають оформлені пені, валуни або старі дерева. Якщо на ділянці є струмок або ставок, облаштуйте невеликий пляж і посадіть водні рослини. Старі клумби можна обкласти камінням, це просто, але ефектно. Творіть, експериментуйте. Дизайн ділянки своїми руками дає необмежені можливості для втілення найсміливіших ідей.